Звірі і птахи в лісі.
Звірі.
І що ж вони там в лісі роблять взимку? Сплять усі чи телевізор дивляться? Як ви думаєте?
Ля.
Сплять.
О, всі сплять.
А, а хто не спить? Давайте подумаємо, хто там в лісі у нас живе. Ти сказав вовки, лисиці, а ще хто там в лісі живе?
Білочки.
Білочки гарненькі.
Сороки, горобці.
Горобці, сороки — це пташки, а ще білочки руденькі, гарненькі. А ще хто там є в лісі? Давайте згадаємо. Хто це такий гарненький в лісі там живе?
Зайчик.
Зайчик, а подивіться, в нього яке там хутро зараз взимку, якого кольору?
Біле. Біле.
Біленьке хутро гарненьке, в лі- точно. А хто там ще є в лісі? А ну давайте пригадаємо. Це хто такий?
Лисичка.
Руденький, з таким пухнастим.
Лисичка.
Лисичка в лісі снігу. Хто не спить взимку? Хто розважає? І ти маєш А хто сліди знайшов? Кричимо, я! Подивилися, і ще раз дивилися. А ну взяли ручку, хто взяв? Хто знайшов? Бери лапу ручку. Знайшли сліди. А ну, подивилися. Подивилися, я руки, пішли шукати, знайшли сліди. А ну, добре, це лисиця, це кабан. У лисичка, хто знайшов?
Я, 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 я.
Подивилися, подивилися, усі.
А ну в лупу подивилися, ну.
Усі подивилися. Пішли, роздивляйтеся, давайте допоможемо. Зайчика, правильно, знайшли зайчика, поклади. Пішли,
Пішли, а ну, як шукаємо ліпу, як шукаємо?
ось так шукаємо.
Нахиляйтесь нижче, нижче, щоб побачити сліди, а то хто не дивиться, ви шукаєте.
Так. А ну, чиї сліди, чиї знайшли?
А ну.
Я знайшов.
Піднімай, піднімай, роздивляйся.
Ведмедя.
Так. Дивися.
Це лось або кабан. Правильно ділали сюди мені лупи на стільчик.
Чому крокодили ходять?
Опинилися на галявині лісній.
Сорока.
А ви знаєте, що у нас у лісі відбувається? Боже, там такий переполох! Всі бігають туди, сюди, туди, сюди.
А, а що ж за переполох у вас там стався в лісі?
Хтось когось доганяє, хтось, хтось хоч- когось хоче з'їсти. Як ви думаєте, хто це може бути?
Нічого собі. Це хто такий бешкетник в лісі?
Вовк чи лисиця?
Це бешкетники в лісі, це справжні хижаки.
Хижаки, да.
Чи вовк, чи лисиця? А я думаю, що нам їх боятися не слід, а слід розібратися, що там сталося.
Ви ж дослідники, ви розберетеся, скрикики, скрикики, допоможіть.
Сили набратися та показати, які ми з вами сміливі. На поясок поставили носики вгору.
Носики вгору показали, Діма, повертайся.
І, на, і навколо нашої галявинки пішли.
Я з вами, ну.
Крокувати вправно вмієм, один одному радієм. Часу дарма ми не гаєм, на галявинку поспішаєм. Ідемо, крокуємо ніжки, піднімаємо, піднімаємо ніжки ще, ще.
Піднімайте, піднімайте високо, високо вгору, показуйте.
Ось поважною ходою показали кіхтики. Вовчики ідуть гурбою. Пішли вовчики, піднімають коліна, піднімають ніжки вовчики.
Піднімайте, хорошо,
Ідуть вовчики гурбою.
Коготочки показали свої, да, які вовчики.
А тепер лапки маленькі, а нишком, нишком, як навшпиньки, мишенята йдуть. Маленькі. Ось так, ось так, ось так, ось так.
Ой, я побачила вже мишка.
З лісу лиска вибігає і за малятами. Нас доганяє. Побігли, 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 малята тікають, тікають.
Побігли, побігли, побігли.
Навколо галявинки біжать, навколо. Ще. Ну, дітки, зупиніться. І довкола. Розбредіться, розійшлися. Ще. Ще. Має свої лапки розминає, іде лиска стежкою, чарівною спідничкою з мережкою. Лапки піднімає, піднімає лапки, піднімає.
Піднімайте.
До стежинки нахилилась, спинку вигнула, вихвалила ще. До стежинки нахилилась, спинку вигнула, вихвалилась. А маленьке мишенятко заховалось і сидить, і тихесенько пищить. Молодці, стали, лапки показали.
Я присядь,
Широко розкрила, показали крила. І дійсно, дивіться, в лісі все наче гарно. І поспішає. Давайте подивимось. Ой, зайченятко маленьке. Дивіться.
Зайчику, зайчику.
Це хто крадеться? Подивіться, це точно йде руда лисиця, це вона розбійниця лісна.
Добрий день. О, тут малятка і дівчатка, <clears throat> і хлоп'ятка бачу. Скажіть мені, малята, а чи ви не бачили тут зайчика не пробігав?
Ні, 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 немає зайця й не було ніколи, ні.
Є? Є зайчик, є?
Нюх твій тебе на цей раз підвів, зайця не було.
Не було.
Ну, признайтесь, ви його сховали.
Ми не признаємось ніколи, бо вона його з'їсти хоче.
Ні. Ні. Ні.
Та не буду його їсти, в мене зовсім інші цілі. Я ж тепер лисиця така сучасненька, бачите, в мене є фотоапарат. Я його хотіла сфотографувати. О, зараз же зима, у нього хутро біле, а скоро прийде вже весна, і він свій колір свого хутра змінить з білого на, який, знаєте?
На сірий.
На сірий. А мені так подобається білий, це мій улюблений колір, хоч я сама й руда. Я хотіла на згадку його так клац сфотографувати.
А я думаю, лисиця все вигадує.
Ваня.
Лисицю випробуємо. Нехай вона з дітками пограється, подивимось, чи гарні в неї цілі, чи точно вона доброю стала. Йди, лиска.
Так, добре.
Так? Ось так.
А ну, достаємо сніжинки з ялинки.
Ще сніжинку, ще.
А ну, стрибай.
Ой, дітки, не баріться додому, поверніться, лиска за деревом, тікайте!
Діма, підстрибуй. Діма, стрибай. А ну, ви, стрибуй.
Тікайте, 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 заховалися! Тікай, тікай, скоріш, скоріш, скоріш.
От бачите, і нікого не вкусила. І бігла дуже швидко.
Ага, не вкусила, оце ти добра.
Та ми заховались раніше. Що таке?
Геть, геть, лисичка.
Ми не віримо тобі.
Не вкусила, ти диви.
Та повірте вже мені, я за деревом сховаюсь, ви до мене знову йдіть.
Дітки, на галявинку. Вибігайте, грайте, стрибайте, сніжок хапайте. А ну як дітки граються? А ну, сніжок. Дітки, не зволікайте, лисичка за деревом, хапайте. Чекай, чекай, чекай. Ти дивися, не кусає, а лоскоче і стрибає.
Не кусаю, не
А ну давай ще раз її перевіримо. А ну разом, вибігайте, стрибай, і сніжок хапайте. А ну стрибай, хто вище достає, а ну сніжок, так? Не зволікайте, лисиця за деревом, тікайте, грай.
Ти що, переконалися?
Віка лоскоче, що ти маєш?
Я для зайчика несла гостинці.
Чи які це? Ой, смаколики.
Ось вони такі. Ну, такі вони цукерочки для нього. Зайчик, я думаю, такі полюбляє.
Я гуляю, я Гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скажемо гуртом. Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скажемо гуртом.
Зупинились. Показали мені стрічечку, показали. Заховали хвостики. Молодці.
На галявину в лісу вийшли погуляти.
Внизу.
І у жвавому танку зайчик зайченята.
Горі. Вушка показали. Де вушка?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Як зайка?
Ла-ла-ла-ла-ла.
Показали стрічку.
Мої вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята здалека вушками махають.
Показали вушка. А тепер хвостики.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Є.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ану, дали.
А пухнасті хвостики також не дрімають. Ними в танці зайчики весело метляють.
І в іншу сторону. Показали стрічку.
Зайченята у лісу
Розійшлися. Широко.
кружляють, лапками під музику швидко чеберяють.
Ще. Показали. Пішли на кінчики сідати. Сідати. Ти, зайчику, не бійся.
Ось він, зайчик такий білий, такий гарний і красивий.
Так.
Ти чого тікав від мене? Чого тікав?
Бо боявся, що ти його з'їсиш.
Не хотіла ти мене йди. Ти не бійся мене більше. Діток я не ображала, зайців також не ображу.
І за те, що він е, такий гарненький і пухнастий, щоб наступного разу лисиця за ним не ганялася, приготував подаруночки діткам.
Ось такі дарунки, щоб ви були такими дослідниками і надалі.